Ага. Це цікава професія. Дуже цікава. Незвична, опасна, але цікава. І кому ще робити цю справу? Сапер — це людина, е, як вам, безстрашна, можна так сказати, відповідальна, а по-іншому не можна. Фух. І я скажу так, без е, саперів піхота не піде далі, без саперів танк не, пі-, не поїде далі. Без інженерів вообще бліндажі не строються, окопи не риються. Але без піхоти сапер не піде, бо потрібне прикриття. І воно все взаємодіє. Ми всі залежимо один від одного.
Інженера для мене це досить, як сказати, це, це складні війська, дуже складні війська. Тому що тут дуже потрібно, як би сказати, розуміти, з чим ти працюєш, не тільки з інженерним озброєнням, а особливо з інженерною технікою, бо вона дуже прискіплива стосовно цього. Зараз одну хвилинку. Найважче.
Любі виконання бойового завдання е, можливо перетерпіти, переждати, зробити ще, е, піти знову. А втрата побратимів – це м, найважче. Нас мотивує те, що ми на рідній землі,
Чому ми переможемо? Тому що ми в це віримо.
бо ми сильні духом.